Ну що, привіт, мої любі! Пропоную вам ранкову зарядку буквально на 10 хвилин. Давайте гарненько повитягуємось через бік, через зігнуті ноги лягайте. Можна буде підкрутити таз і витягнути руки, ноги в різні сторони. І так трошки ліниво давайте витягуватися то правою рукою і лівою ногою, і з корпусу назад, і в сторону ніг, і то лівою. І ще по разочку змінюйте. А потім потягніться одночасно двома руками за голову, двома ногами, прям п'ятками. Згинайте ноги. Гарненько тепер підкручуємо таз, ви бачите, як витягуєте поперек. Окей. Переплітайте пальці рук, розвертайте долоні нагору, вдих, відводячи плечі на видосі гарненько. Так само потягніть руки саме за п'ястки назад. Додаємо, випрямляйте ноги, потягніться саме п'ятками від себе по підлозі. Залишайте ноги прямими, змінюйте перепліт пальців рук і так само руки назад. П'ятками із тазу, щоб ноги довгі-довгі були позаду, за п'ястками за голову, щоб руки були довгі-довгі. Давайте згинаємо ноги, йдемо далі. Потягнемо бік, лягайте на ваш, наприклад, правий бік, призігнуті ноги спочатку, випрямляйте потім їх. І нижньою рукою, мені заважає пісок, прям крокуйте пальцями рук по підлозі, щоб ваш нижній живіт і ребра розтягнулися, пахва, подмишка розтягнулася і рука витягнулася. Випрямляйте ноги, інша рука допомагає балансувати, голову утримуйте, потягніться п'ятки із тазу, рука по підлозі. Давайте те саме в іншу сторону. Розворіть через бік, краще ноги тримати зігнутими і крокуйте пальчиками рук довго-довго. А по підлозі нижній бік, нижні ребра, пахва, аж тріцепс, вся рука нехай витягнеться. Зберігайте, випрямляйте ноги. Можна разом, можна ноги на ширині. Бачите, уявіть, що ви на стіні так стопами стоїте. Розтягнули себе, окей, розвертаємося на коліна і долоні. Продовжуємо. Витягуйтесь вперед, коліна ширше, таз на п'ятки, витягнутись і потім просто піднімаємо таз, робимо собаку мордою вниз. Бачите, я призгинаю ноги і так ранково кілька разів штовхаюсь руками, витягуючи також руки, пахви й боки. Якщо готові, ви можете потім випрямляти ноги, опускати п'ятки нижче. Не готові, не робіть цього. Так, пропоную лягти на живіт. <clears throat> Це я шукаю місце собі. На живіт. Трошки покосолапте кожною ногою, але все одно п'ятки приблизно нагору дивляться. І так само, як по одному боку, потягніться руками, витягуючи тепер весь живіт і ребра. Піднімаємо руки. Підйом рук. На видосі опускайтеся. Притискайте ноги до підлоги. Можна повторити разика 2, 4. Я зробила небагато. І тепер, коли підняли руки, наче пливемо, як жабка пливе. Лікті назад, опускаючи, відводячи лопатки. Назад, на видосі. 4, 6 разів можете поставити на паузу, якщо вам це гарно підходить. Тягнемо бік. Я ліву руку витягла в сторону долонею вниз і розвертаюсь на бік, якби відводячи цю руку назад, інтенсивно розкриваючи от грудину або пахву попереду. В мене ліва. Голову утримую, не кладу на підлогу. Так само інша сторона.
В принципі, продвинути можна бути довше, секунд по 30 в цьому положенні. Старайтесь дуже сильно не перепрогинатися тут в попереку. Всі відчуття в плечовому суглобі та напроти. Рука в лікті призігнута. Якщо достатньо, можете виходити. Я все ще відчищаюсь від пісочка. Лягайте на живіт, руки в сторони, наче ми окей робимо. І піднімайте і голову, і ваші великі пальці, і ноги нагору. Спокійно. Наприклад, видих, підйом, опуститись. Видих, опуститись. Можна і на вдосі робити. Зробіть 4-8 разів і можна в статиці побути разок. Або йдемо далі. Поклала голову, бачите? І далі переплітаю пальці рук на крижі, відвожу плечі і піднімаю, наче себе руками. Залишайте ноги на підлозі. Випрямили руки і підйом. Це як тітіву ми натягуємо, коли хочемо стріляти з лука. Поміняємо перепльоти ще два рази плечі, випрямляю руки і саму себе відтягую, піднімаючи верх спини. Якщо болить поперек, не робіть. Відводьте плечі, припіднімайте, стягніть маківку, голову не запрокидуйте і різко не раняйте. Нехай шия продовжує вашу лінію прогину. Піднялася в чатурангу, в планку, ви піднімаєтесь, як вам комфортно, і вже готова собака мордою вниз. Я для цього поставила долоні трошки нижче пахв. Добре, планка, собака мордою вниз, вдих – це планка. Опускайте коліна, але не до кінця. Якщо періодичні дні, ми ж не робимо такі штуки важкенькі. Собака мордою вниз – це завжди видих. Вдих – це планка. Опускайте коліна, не прогинаючись в попереку. Навпаки, збирайте живіт. Видих, собака мордою вниз. Давайте ще разок. Планка. І опускайте коліна, не торкаючись підлоги. Голову не роняємо. Собака мордою вниз. Ще разок планка. Плечі відводьте, опускайте коліна, думайте про поперек і живіт. Дихайте, дихайте. Руки вертикальні, плечі відводьте. Така статика в позі. Живіт наче прищепочкою збираємо, тоді він не буде опускатися сильно і падати. Я все ще стою. Вдих. І видих, собака мордою вниз. Призігніть ноги, потягніться, розтягніть себе від долони до тазу. Ліва нога, випад вперед. Величенький випад. Позаду опускайте коліна, якщо твердо підстеліть щось, переплітайте пальці рук і відводьте руки. Не має боліти поперек. Опускайте руки, відходьте в собаку мордою вниз. Завжди можете прозгинати ноги, якщо важко. Інша нога права, випад вперед. Позаду коліно вниз. Спочатку таз опускайте, відводьте плечі. І знайомий перепльот пальців рук, і руки назад. Я розкриваю таким чином грудну клітину. Відводьте ногу, собака мордою вниз. Призгинайте або випрямляєте ноги, як вам комфортно. Знов ліва нога, випад вперед. Тепер позаду нога пряма, але якщо поперек болить, то ногу можна згинати. Я випрямляю, верх сідниць сильно вниз і піднімаю руки, долоні дивляться одна на одну. Опускаємося, собака мордою вниз.
І потім інша нога права вперед, позаду нога пряма, подумайте, постійте, приблизно 90 градусів, да, повністю не опускаюсь тазом вниз, або ви згинаєте ногу, або пряма, піднімайте руки, потягніться нагору, лише потім руки трохи назад, да, прогин знов вверху спини. Поставити долоні, собака мордою вниз. Подивіться на долоні, підкроковуйте ближче, ножки випрямляйте, руки на таз і піднімайтеся. Можливо, для вас швидко, але якщо будете повторювати зарядку, ви звикнете до цих дій. Я підняла руки, опустила, тепер через перед підняла руки, долоні одна на одну, сильно витягнулась, опустила руки. Окей. Хребет в себе, і ми нахиляємося. Не круглою спинкою, а прямою. Ще разок. Піднімайте руки, долоні одна на одну, хребет в себе і опускайтеся не супер глибоко. Ставте долоні на таз і піднімайтесь. Це задня поверхня тіла, підйом рук через сторони. Сідаємо наче на стілець, глибоко сідайте, таз назад. Випрямляйте ноги, нахил вперед, літера Г така вийшла. Опускайте кінчики пальців рук на підлогу. Можна ж зігнути ноги, якщо не дістаєте. Старайтесь хребет втягувати всередину. Потягніться, порозтягуйте і ноги, і спину. Відкроковуємо назад приблизно, да? І зробимо собаку мордою вниз. Завжди можна призгинати ноги. Вчіться витягувати хребет руками. Так, випад, права нога вперед і потихеньку, така динаміка, підвипрямляємо передню ногу, задня пряма, і згинаємо, спинка втягнута, тобто хребет всередину. Я вже разів 3 призігнула і підвипрямила. Можливо, випрямлю передню ногу повністю, можливо. Тоді тягну задню ногу, п'ятку назад і вниз. Вона не стане, але опускається. Не роняю голову, хребет втягуйте. І не обов'язково випрямляти ногу повністю. Собака мордою вниз, вирівняйтесь. Ліва нога випад вперед, великий випад. Підвипрямила ногу, зігнула, відпочиваю. Підвипрямила, думаю про спину, зігнула, відпочиваю. Тобто спину в себе і з прямою спиною випрямляю ногу, наскільки виходить. До речі, ви ж старайтесь робити однаково. Випрямила ногу, стою, дихаю. Задню п'ятку назад і вниз, назад і вниз. Добре, згинайте ногу, відкроковуйте, собака мордою вниз. Призігнути ноги, наче ви стрибаєте, ще більше витягнутися. Підходьте ногами вперед, або прямі ноги, це витягнення, або зігнуті, я показала як. Руки на таз і піднімайтесь. Підняти руки вдих. З'єднайте долоні в намасте, опускайте цілий цикл. Піднімайте руки через сторони, видих, нахиляємося. Якщо потрібно, згинайте ноги, кінчики пальців рук на підлогу. Потягніть підлогу на себе, подивіться вперед, плечі відводьте. Опустилася, повисла на ногах. Або прямих згинайте лікті, або сильно зігніть ноги, наче прям животик поклали. Все, і так само висимо. Це ті, кому сильно важко нахилятися. Плечі припіднімайте від шиї, в іншому пасивний нахил, постоїмо. Можна змінити схрест ліктів, все ще стоїмо, висимо, висимо, в кого ноги прямі, обов'язково втягуйте коліна, вагу розподіляйте більш рівномірно, не тільки в п'ятках стійте. Ставте долоні, відкроковуйте назад, це буде собака мордою вниз.
Згинаємо ноги в колінах, таз назад на п'ятки, закінчуємо, потягніться руками вперед. Якщо можете, хочете, опускайте лоба вниз. Ні, не можете, перехрестіть руки, покладіть лоба на руки. Вам має бути легко зараз. Добре, візьміться за коліна і так потягніть спину назад. Такий наш антипрогин, бо ми багато розкривали грудну клітину. Відводьте плечі. Бажаю гарного дня!